Тарас Григорович Шевченко І мертвим, і живим, і ненародженим землякам моїм моє дружнє послання. І смеркає, і світає, день Божий минає, й знову люд потомлений, і все спочиває, тільки я, мов окаяний, і день, і ніч плачу на розпуттях волелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають, в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить, побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродові, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся у чужому краї, не питайте, не шукайте того, що немає, і на небі, а не тільки у чужому полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього найшли. Несли, несли з чужого поля, та й в Україну принесли. Великих слов, велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас на те, щоб ви неправді поклонились і хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрячих, гречкосіїв, і сонце правди дозрівать в німецькі землі не чужії. Якби взять усю мізерію з собою, дідами крадене добро, тоді остась би сиротою, святими горами Дніпро. Ох, якби те стало, щоб ви й не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли. Не плакали б діти, мати б не ридала, і сонце не гріло б смердячого гною на чистій, широкій, на вольній землі. І люди б не знали, що ви за орли, і не покивали б на вас головою. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море, дітей ваших, і не буде кому помагати. Оцурається брат брата і дитини мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянетеся своїми синами. Умийтеся, образ Божий багном не скверніте, не дуріте дітей ваших, що вони на світі на те тільки, щоб панувать, бо невчене око загляне вам душу глибоко-глибоко, і дознаються небожата, чия на вас шкура. Та й засудять, і премудрих немудрі одурять.